Обстеження і розтину тіла також показало про те, що їжа, яка знаходилась в шлунку дівчинки, не була переварена, і для такої їжі в основному потрібно, щоб вона розчинилася 1,5-2 години, і ми зрозуміли, що вбивство відбулося між першою, а в час 34 вона дзвонила до мами, десь до третьої години, так як напередодні якраз за декілька годин вона харчувалася із своїми подружками, їла там окрему їжу, яку ми також дослідили. Звичайно, було промоніторено і всі можливі трафіки з'єднані по СМТ Вижницю, а це приблизно 3000 абонентів, і була розпочата велика робота по перевірці тих людей, які перебували на місці події, які могли спілкуватися. І ця робота продовжувалась буквально до останнього, до вчорашнього дня. Ми вже вчора її призупинили, коли ми вийшли на слід злочинця.